Усім привіт! Мене звуть Марина, це моя сповідь. За місяць мені виповнюється тридцять років, і я вирішила поділитися інсайтами, які я зрозуміла за цей час. Тож, це відео і для мене, бо я хочу порівняти свої думки через деякий час, і для вас, бо я маю надію, щось із того, що я скажу, знайде відгук і у ваших серцях. Тож, я починаю. Перший інсайт, на який би я хотіла звернути увагу, стосується травми. Можливо, ви чули фразу, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим, і я з нею не зовсім згодна. Те, що тебе не вбиває, воно створює для тебе нові перешкоди, нові захисні механізми, які заважають комфорту твого життя. І а, мені майже тридцять років, а я до сих пір вчуся жити із своїми дитячими травмами так, аби вони не впливали на мій повсякденний вибір сьогодні. Тому що ті захисні механізми, які колись мене рятували, зараз вони створюють максимальний дискомфорт мого життя. І дуже важко тримати фокус на собі, коли ти переповнений якимись флешбеками, невпевненістю, переживаннями і страхами. Звичайно, минуле воно зробило нас тими, ким ми є зараз, але не має минуле визначати твоє сьогоднішнє і твоє майбутнє. Другий інсайт буде стосуватися особистих кордонів. Як не дивно, але <laughs> до двадцяти дев'яти років я була впевнена, що в мене є особисті кордони. Більше того, що в мене з ними все ок. І як я помилялася. Я думала, що просто я так потрібна іншим людям, вони потребують моєї допомоги, моєї уваги. І, і мені здавалося, що от це я така важлива. Але <laughs> справа була в тому, що я не могла відмовляти, і цих людей в один момент стало так забагато в моєму житті, що я думала, якщо я поставлю телефон на беззвучний режим, я кудись переїду або втечу, це вирішить всі мої проблеми. Але правда в тому, що проблеми вирішуються не тоді, коли ти кудись втікаєш, а коли ти залишаєшся на місці, вчишся говорити «ні», вчишся відстоювати власні почуття, власні потреби, вмієш інколи бути грубою і поставити людей на їх місце, бо часто, коли в тебе не вибудовані е, кордони, то ти можеш навіть не помічати, як хтось вже сів тобі на шию і звісив ноги. Тож зараз я на шляху побудови Нормальних, здорових кордонів, не жорстких і не якихось хитких, а таких, як вони мають бути. Третій момент – це ціна кар'єри вища, ніж я думала. Я почала працювати у двадцять чи двадцять один рік, і за цей час у мене вже було три професійних вигорання. Весь час, майже весь час я працювала у сфері маркетингу, і лише минулого року зрозуміла, наскільки ця сфера для мене токсична. Я не можу витримувати цей стрес, я не можу витримувати цей шалений ритм. Мені здається, що конкретно ця робота, вона забирає забагато моїх ресурсів, і я не встигаю відновлюватися. Весь мій робочий режим – це постійне досягаторство, коли ти не встиг закрити одну задачу, вже з'являється десять нових, ти виконав одну ціль, вже з'явилося ще декілька нових цілей. І цей постійний рух, він наче не дає тобі заземлитися, наче не дає тобі зрозуміти взагалі, ти в правильній точці знаходишся чи ні. Минулого разу я довела себе до максимального вигорання, я взяла паузу, і ця пауза затягнулася дуже надовго, понад рік. Коротше, зараз я не хочу повертатися у свою професію, і я намагаюся знайти для себе якийсь новий шлях, де я зможу реалізуватися, але я впевнена, що саме пошук, він приведе мене до тієї точки, де я маю бути. Тож, зараз так. Четвертий пункт. Я вже більше не хочу виправдовувати чужі очікування. тридцять років мені було потрібно, щоб це зрозуміти. Звичайно, у мого оточення є певне бачення, як має виглядати моє життя, моя робота, скільки я маю заробляти, коли в мене мають бути діти і, в принципі, як я маю будувати своє життя. І нарешті в мене з'явилася ця внутрішня опора в собі, аби чути власний голос і відгукуватися на те, чого, власне, хочу саме я, які у мене цілі і які у мене бачення мого життя. Всім бажаю мати цю силу в собі для того, щоб в першу чергу виправдовувати власні очікування, а не очікування інших. Останній, мабуть, пункт, який я озвучу на сьогодні, що себе треба не шукати, а пізнати, себе треба зрозуміти, що ти любиш, як ти любиш, де ти любиш. І все це пізнання, воно Відбувається лише тоді, коли ти щось пробуєш, коли ти помиляєшся, коли ти робиш висновки із своїх помилок, коли ти не боїшся зізнатися собі в тому, що на якомусь етапі тобі щось не сподобалось, або навпаки на якомусь етапі тобі щось сподобалося. Взагалі хочу додати, що дуже багато відпадає а, якихось зайвих питань, коли ти розумієш свої цінності. Тож, якщо ви зараз на тому шляху, аби пізнавати себе, то така непрохана порада: почніть із своїх цінностей, із того, що для вас дійсно в житті важливо, і які це мають бути критерії. А взагалі, підводячи підсумок цієї бесіди, я хочу сказати, що тільки зараз, в цій ситуації, в якій я є, у цьому віці, у якому я є, у цьому місці, в якому я знаходжусь, я відчуваю себе максимально комфортно і максимально щасливо за все своє життя. І е, часто я чую таку фразу, типу, на скільки років ти себе відчуваєш і все таке. Однозначно, я не відчуваю себе на тридцять, але я й не відчуваю себе на вісімнадцять, я десь посередині. Я думаю, що це дуже важливо приймати себе у різному віці, у різному стані, у різному настрої <laughs> і у різному вигляді. Я цього лише вчуся, але я думаю, що в цьому і є справжня гармонія і баланс із собою. Тож, дякую, <laughs> що додивилися це відео. Я сподіваюся, що я не дуже вас загрузила і сподіваюся, що сказала щось маленьке, корисненьке, яке є для вас цінним. Дякую за увагу. Па-па!